Привіт, друзі! Сьогодні приготую легкий овочевий салат на кожний день. Капусту потрібно нашаткувати тонкою соломкою. Додаю огірки, нарізані тонкими кружальцями. Редиску також нарізаю тоненькими кружальцями. Додаю часник, нарізаний невеликими кусочками. Тепер додаю сік лимону. Додаю сіль за смаком. Заправляю салат рослинною олією. Всі інгредієнти ретельно перемішую. Готовий салат прикрашаю зеленню. В цьому салаті капуста чудово поєднується з овочами, а часник надає салату нотки пряності. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!